Знову Escentric Molecule, і це Escentric номер 3. Також мені він дуже сильно подобається. Цей аромат про сандал, про ветівер в основному. Цей напрямок, який мені дуже подобається в чоловічих ароматах, це для мене абсолютно унісексове звучання, тобто Encre Noire від Lalique, якщо ви знаєте, чорнила чоловічі від Lalique, там ось такий подібний ветівер, як тут. Тут і перчик, тут і мускус, тут і молекулярність активна, і деревина просто прекрасна, і ніжна пудровість навіть. Ну, прекрасна просто композиція. Я купила його минулого року, і я зовсім в ньому не розчарувалася. В нього гарний шлейф, в нього гарна дифузність, він такий досить об'ємний, дуже красивий, красиво розкривається, до речі, так? Він спочатку один, потім він по-іншому може звучати, також може дивувати, також може несподівано нагадувати про себе через декілька днів, через декілька годин. Коротше, класний аромат, не то щоб з сюрпризами, але все ж таки, ну так, можливо, це сюрпризи, але дуже-дуже сильно приємні.